Німеччина профінансує виробництво українських систем далекобійної зброї. НАТО та ЄС засудили китайську кібератаку на МЗС Чехії. Майже 80% громадян ЄС вважають російську агресію загрозою для безпеки євроспільноти. Канцлер Німеччини оголосив про співпрацю з Україною у виробництві далекобійної зброї. Фрідріх Мерц приймає Володимира Зеленського у Берліні. Переговори стосуються зусиль щодо досягнення припинення вогню у війні Росії проти України, а також військової та економічної співпраці між Німеччиною та Україною.
Unsere Verteidigungsminister werden heute eine Absichtserklärung über die Beschaffung weitreichender Waffensysteme aus ukrainischer Produktion unterzeichnen.
Сьогодні наші міністри оборони підпишуть лист про наміри щодо закупівлі системи далекобійної зброї українського виробництва. На неї не будуть жодних обмежень.
Es wird hier keine
Україна може захищатися нею на будь-якій відстані, зокрема атакувати військові цілі за межами власної території.
Die Ukraine kann damit vollumfänglich auch gegen militärische Ziele außerhalb.
Це початок нової форми військово-економічної співпраці, яка має великий потенціал.
Das ist der Einstieg in eine neue Form der militärisch-industriellen Zusammenarbeit zwischen unseren Ländern, die großes Potenzial hat.
Фрідріх Мерц також заперечив, що його ультиматум Росії під час візиту до Києва 10 травня не дав жодних результатів. Відмова дотримуватися режиму припинення вогню тепер має реальні наслідки. Вони є щодня, заявив він. Ми готові активно робити подальші кроки, наголосив очільник німецького уряду. Канцлер назвав 17-й пакет санкцій, ухвалений після його візиту до Києва. На його думку, це рішення було відповіддю на відсутність реакції на ультиматум з боку Росії. Він нагадав, що робота над 18-м пакетом санкцій паралельно триває. Ми говоримо про це з американцями, додав Фрідріх Мерц. НАТО та Європейський Союз висловлюють солідарність із Чеською Республікою та засуджують кібератаки, спрямовані на мережі Чеського міністерства закордонних справ. За даними офіційної Праги, за атаками стоїть група APT-31, пов'язана з китайською розвідкою. Подробиці знає Беата Пломенська.
Szefowa unijnej dyplomacji skomentowała te cyberataki tak.
Очільниця дипломатії ЄС прокоментувала ці кібератаки наступним чином.
Niedopuszczalne naruszenie norm międzynarodowych.
Неприйнятне порушення міжнародних норм. Кая Каллас наголосила, що жодна країна не повинна дозволяти використовувати свою територію для здійснення кібератак.
Kallas podkreśliła, że żaden kraj nie powinien pozwalać na wykorzystywanie swojego terytorium do przeprowadzania cyberataków.
Євросоюз не потерпить ворожої кібердіяльності, додала вона.
Unia Europejska nie będzie tolerować wrogich działań cybernetycznych.
Останні атаки завдали шкоди та перебої. Про кібератаку, у свою чергу, написав у заяві генеральний секретар НАТО.
Najnowsze ataki wyrządziły szkody zakłócenia. Tak napisał w oświadczeniu sekretarz generalny Mark Rutte i Kaja Kallas zwrócili uwagę, że ostatnie ataki nasiliły cyberataki wymierzone w państwa zachodnie, których celem jest destabilizacja sytuacji.
Марк Рютте і Кая Каллас зазначили, що в останні роки Китай посилив кібератаки, спрямовані на західні країни, метою яких є дестабілізація ситуації. Очільник Альянсу написав, що НАТО залишається відданим протидії значній, постійній та зростаючій кіберзагрозі демократичним системам та критичній інфраструктурі.
Sojuszu napisał, że NATO pozostaje zaangażowane w przeciwdziałanie znacznej, ciągłemu i rosnącemu infrastruktury krytycznej. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Також Міністерство закордонних справ Польщі у середу висловило солідарність з Чеською Республікою, МЗС якої стало об'єктом китайської кібератаки. МЗС Польщі засудило шкідливу діяльність у кіберпросторі та закликало всі держави застосовувати норми відповідальної поведінки, прийнятої всіма державами-членами ООН.
Опубліковане в середу опитування Євробарометра показує найвищий рівень довіри до Європейського Союзу за 18 років та історично сильну підтримку євро й оборонної політики. Європейці дедалі чіткіше закликають до сильнішого ЄС. 52% громадян Євросоюзу декларують довіру до ЄС. Це найвищий результат з 2007 року. Найбільше довіряють молоді люди віком 15-24 років, з яких 59% мають позитивну думку про ЄС. Подібні результати зареєстровано щодо довіри до Європейської комісії. Також для порівняння довіра до національних урядів і парламентів нижча. Крім того, 75% європейців вважають себе громадянами ЄС, що є найвищим рівнем за понад два десятиліття. Понад 60% респондентів також оптимістично дивляться на майбутнє Європейської унії. З огляду на триваюче російське вторгнення в Україну, 80% європейців погоджуються з прийняттям українських воєнних мігрантів. Крім того, 76% підтримують фінансову та гуманітарну допомогу Україні, а 72% погоджуються на економічні санкції проти Росії. Підтримку надання Україні статусу країни-кандидата до ЄС заявляють 60% респондентів, а 59% підтримують постачання зброї українській армії. Російська агресія залишається найважливішою проблемою, на думку 27% респондентів, а аж 77% вважають її загрозою безпеці Європейського Союзу. З американського боку є повне розуміння того, що польську армію не буде направлено в Україну і що місія Польщі полягає в захисті східного флангу НАТО. У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш після свого візиту до Сполучених Штатів. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що США, як і Варшава, розуміють роль Польщі у зусиллях щодо досягнення миру в Україні, а також те, що Польща не може втручатися там військово.
Jest pełne zrozumienie dlatego, że polskie wojsko zostanie wysłane na Ukrainę.
Є повне розуміння того, що польську армію в Україну не буде направлено. Немає такої можливості, немає таких планів, немає такої волі, і цього не станеться.
Nie ma takiej możliwości, nie ma planu, nie ma woli i to się nie stanie.
Я радий, що американська сторона з такою відкритістю і розумінням приймає нашу участь як логістичного хабу та країни, яка захищає східний фланг.
Cieszę się, że strona amerykańska z taką otwartością i zrozumieniem nasze zaangażowanie jako hubu i państwa chroniącego wschodnią flankę NATO.
Це дуже цінується.
Jest to bardzo doceniane.
Міністр національної оборони додав, що важливою темою перемовин було викладення нашої позиції щодо справедливого і тривалого миру в Україні. Ми підтримуємо дії президента Дональда Трампа та його адміністрації в цьому відношенні. Справедливий та тривалий мир – це те, про що ми всі мріємо. Ми також думаємо про те, що може статися наступного дня після укладення такого миру, сказав Косіняк-Камиш, вказавши серед іншого на питання розгортання міжнародного миротворчого контингенту в Україні. Міністр національної оборони також запевнив, що Польща підтримує збільшення витрат країн НАТО на безпеку до 5% ВВП, як це пропонує американська адміністрація.
Міністри оборони Німеччини та України підпишуть лист про наміри щодо набуття систем озброєння великої дальності українського виробництва, так званих Long Range Precision Fires, повідомив у середу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі в Берліні з президентом України Володимиром Зеленським. Тут не буде жодного обмеження дальності. Україна також може захищатися від військових цілей за межами власної державної території. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, зазначив очільник німецького уряду. На запитання про передачу Україні крилатих ракет «Торус» Мерц відповів, що не буде публічно оголошувати конкретні види озброєння. Канцлер теж запевнив, що його уряд зробить усе, щоб запобігти відновленню роботи газопроводу «Північний потік-2». Понад 695 тисяч громадян Польщі зареєструвалися за кордоном на президентські вибори, повідомила в середу Юстина Хшановська, уповноважена міністра закордонних справ з питань організації виборів за кордоном. Це рекордна кількість, наголосила вона, і додала, що на попередніх виборах у 2023 році за кордоном було зареєстровано 630 тисяч виборців. Хшановська нагадала, що понад 509 тисяч громадян Польщі зареєструвалися за кордоном на перший тур президентських виборів, який відбувся 18 травня. Вона наголосила, що перед другим туром виборів, який відбудеться 1 червня, спостерігалося величезне зростання реєстрацій.
Od 20 maja, czyli w 9 dni, do szeregu wpisów prowadzonych przez konsula ponad 211 tysięcy wyborców, co daje w tej chwili liczbę 695 886 potencjalnych wyborców, 5 886 potencjalnych wyborców, czyli osoby uprawnione do głosowania.
З 20 травня до списків, що ведуться консулами, було додано понад 211 тисяч. Термін для таких доповнень минув у середу. Це наразі дає загалом 695 тисяч 886 потенційних виборців, тобто осіб, які мають право голосу. Хшановська зазначила, що це число включатиме людей, які з'являться на виборчих дільницях у день виборів із посвідченням про право голосу. Вона нагадала, що в першому турі президентських виборів ця кількість склала 17 тисяч виборців. Таким чином, це рекордна кількість громадян Польщі, які зареєструвалися для голосування за кордоном, підсумувала вона.